Слава Богові за таке гарне прославлення. Амінь. Амінь. Мені дуже приємно і дуже подобається, коли молодь присвячує свої таланти і свій молодий вік Богові. Свого часу, коли це було 7, ні, 9, 11 років тому, я згадав, 11 років тому я взагалі був народжений в сім'ї віруючих людей. Мій батько навіть був і до сих пір є пастором, священнослужителем. Але все своє дитинство мене ніколи не закликали, щоб я пішов цим шляхом. У мене є старший брат Анатолій, і ось він все з дитинства казав: я буду пастором. Він на 2 роки старший, а я про це ніколи не думав. Але 11 років тому <clears throat> Бог покликав мене і дав мені таке бажання, щоб присвятити свої молоді роки для служіння Богові і людям. І я до сьогоднішнього дня жодного разу, жодної секунди цьому ніколи не пошкодував. Ми з вами продовжуємо наші зустрічі. І сьогодні остання, як сказати, крайня тема наша зустріч. Я сподіваюся, що це не буде остання, можливо, ще в майбутньому у нас будуть такі зустрічі. Але в цьому форматі, на програмі «Війна, видиме і невидиме», сьогодні у нас остання тема. Скажіть, хотів би почути якийсь невеликий відгук. Вам цікаві взагалі ці теми? <laughs> Команді цікаво, <clears throat> я вам дякую. Слава Богові, тому що ми разом з вами шукаємо на сторінках Біблії відповіді на непрості запитання, які турбують нас. Ми не знаємо, чому так відбувається, чому війна, скільки це буде тривати, як триматися, де знаходити в собі сили. І ми з вами знаходимо сили в Слові Божому. Ми там черпаємо для себе натхнення, ми там звідти знаходимо собі причини для радості і причини для життя. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Як жити після війни». Минулого разу ми з вами говорили, хто живе під покровом Всевишнього. І ми з вами говорили, що увійти в заповіт з Господом або ж опинитися під покровом Господа, який буде охороняти нас, можливо тільки через, нагадайте, через що? Через водне хрещення. І ми з вами говорили, що в нас народ, країна більш-менш релігійна, і нас і дітей хрестять, і доросліших, і дорослих людей. Через брак, можливо, часу в нашому форматі ми більше цьому не будемо присвячувати часу.
З іншого боку, у нас є біблійні уроки, які я вам пропоную, якщо у вас є бажання досліджувати глибше Біблію. Я вас закликаю, після програми підійдіть до мене, і я з вами можу поділитися цими біблійними уроками. Але коротко, для того, щоб увійти в водне хрещення, увійти в заповіт через водне хрещення, мають бути три умови. Полюбити Господа, дізнатися про Нього і своє життя ввести в порядок або узгодження зі Словом Божим. Сьогодні ми з вами поговоримо про щось таке незвичайне. Бо ми з вами будемо говорити про невидиме, але те, чого ще немає. Ми раніше з вами говорили про невидиме, те, що вже було раніше, на небі, що зараз відбувається. А сьогодні ми поговоримо про те, що буде в майбутньому. Невидиме. Після війни, як ми взагалі будемо жити? Я думаю, що коли завершиться війна, не все закінчиться і не все буде дуже гладко, тому що буде багато людей, які постраждали і постраждають від цієї війни. І багато будуть людей, які вночі будуть прокидатися в холодному поту, не зможуть спати, можливо, час від часу, ночами, які будуть мати тривогу, будуть мати переживання. І ось таким людям буде потрібна допомога. І, звичайно, що і психологи, психотерапевти, різні спеціалісти будуть допомагати цим людям. Але моє глибоке переконання, що разом з цим має бути якесь зцілення й духовних ран. Це має бути молитва, розуміння того, що Господь робить, що Господь має зробити в майбутньому. Давайте ми заглянемо з вами в книгу людини, про яку ми вже читали. Ми з вами починали наші зустрічі з цього персонажу. І сьогодні ми також будемо читати про нього книгу. Значить, книга Йони, не Йони, книга Йова, да? Книга Йова. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що Йов був, він постраждав заслужено чи ні? Він постраждав незаслужено. Чи Бог по своїй жорстокості його покарав, чи ні? Ми з вами говорили, що він постраждав не через те, що Бог так захотів, а через те, що диявол поставив під сумнів мотиви, з якими служить Йов Богові. З якими мотивами він казав, що служить Йов? Що він служить Богові з користі, що йому так вигідно, Бог його благословляє, охороняє, тому Йов це все робить. І ось коли Бог дозволив спочатку забрати все його майно, давайте згадаємо, що забрав диявол у нього? Забрав дітей, забрав 10 дітей, 7 хлопців, 3 дівчат. Забрав все майно. Що в це майно входило? Всі поля, весь маєток, всі верблюди, коні, корови, все, що тоді годувало їх, їхній бізнес, все знищилося, все забрали, розікрали. Здоров'ям що сталося у Йова?
У нього він настільки захворів хворобою, яка сьогодні ми бачимо наслідки, як взагалі, що це за хвороба. Сьогодні вона не така поширена, але в ті часи хвороба – це смертельний вирок. Сьогодні це також невиліковна хвороба. Але уявіть, здоров'я немає. Дружина як його підтримала, нагадайте? Що вона йому сказала? Вона каже: прокляни Господа і помри. Як вам така підтримка? І ось Йов залишається без нічого, без нікого, сам, один на один. Скажіть, Йов у всьому цьому проклинає Господа чи ні? Ми з вами читали, що в усьому, що сказав Йов, він не сказав і не вчинив жодного гріха. І написано в 42 розділі, вже в останній розділ, кінець книги, написано: «Раніше я лиш чув про тебе, аж тепер ось узрів на власні очі, тому я відкидаю все, що говорив. Прошу пробачення і в поросі й пилюці залишаюся». Тобто Йов залишається переможцем. Йов залишається людиною, яка міцна, яка вірна Богові залишається. І цікаво, що в усьому цьому, коли Йов терпить, коли він очікує цього всього вже кінця, Бог звертається до нього з особливими словами. Ці слова свого часу перевернули моє розуміння, як ставитись можна до своїх ворогів, до своїх друзів. Давайте прочитаємо. Потім написано, 10-й вірш. Бог його закликає, він каже, що ось я гніваюся на цих твоїх друзів, Еліфаз і інші були друзі. Да? Він каже, я на них гнівлюся, але якщо Йов помолиться за них, то я їх прощу. І дивіться, що написано. Коли Йов помолився за своїх друзів, Бог відновив його талант, він подвоїв колишні статки Йова. Дивіться, що цікаво, написано, що Йов не... По-перше, Йову все повернулося в скільки разів? Написано, що вдвічі більше, ніж те, що в нього було, в нього стало. Але цього не сталося, скажімо так, цьому передувало дві обов'язкових події. Перша, він залишився переможцем і вірним Богові. І друге, він помолився за кого? За своїх друзів. І ось ми з вами бачимо, що коли Йов помолився за своїх друзів, скажіть, друзі, як вони поставилися до Йова, до свого друга? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, така тема, хто є початком брехні, да, або інформаційна війна, ось так, батько інформаційної війни, то ми з вами говорили, що коли один з друзів мав спілкуватися з Йовом, то йому у вісні вночі прийшов Ангел, прийшла якась небесна особа, постать, і ось вона йому каже, намагалась передати таку думку, що Йов, насправді ти грішний, насправді ти десь страждаєш через свій гріх. І ось ми бачимо, що ці друзі були друзями чи ні? Ну це такі, знаєте, люди, які з друзів перетворюються на суцільних ворогів. Це люди, які постійно кололи його, його постійно докоряли, казали, що він не правий, що він точно десь має якийсь прихований гріх, через те він і страждає. Скажіть, чи просто молитися за своїх ворогів? Ви молитесь за своїх ворогів? Біблія закликає, вона каже так: моліться за ворогів своїх, прощайте тих, хто ображає вас. Скажіть, після війни за ворогів легко буде молитися чи ні? Як можна молитися за людей, які знищили твоїх друзів, твоїх знайомих? Як тепер можна жити, якщо уже немає того, хто сидів біля тебе, який тебе підтримував, твого сина, твого друга, твого батька? Коли вже дідусь не може підтримати, який не може уже своїх онуків побавити, як можна жити після всього цього? Як можна молитися після цього? Як взагалі, які слова мав Йов сказати в цій молитві? Ви собі уявляєте, що він мав сказати? Тут не написано молитви Йова, але в іншому місці записана молитва Ісуса, який висячи на хресті, коли усі проти нього, увесь тогочасний світ був проти нього, коли на нього злословили, коли його не розуміли, коли його не підтримували і навпаки воїни під цим хрестом ділили, розривали одяг його, навіть розбійники, які були біля нього, і ті його, один з них проклинав. Знаєте, що сказав Ісус в усьому цьому, коли проти нього весь світ був? Оця вже молитва, до речі, записана в Біблії. Я би хотів зачитати з вами цю молитву. Тоді Ісус промовив: «Отче, прости цих людей. Вони самі не знають, що вони чинять». Та охоронці тим часом поділили між собою його вбрання, кидаючи жереб. Скажіть, як Ісус міг, висячи на хресті через людей, які через свою злість розіп'яли його, що він міг такого собі народити, щоби сказати: «Отче, прости їм»? Бо вони не знають, що роблять. Скажіть, що означає не знають, що роблять? Або не розуміють? Що це означає? Це означає, що вони так роблять не через те, що так хочуть, а через те, що вони були обмануті. Тому що після того, через декілька днів, уже через деякий час навіть, коли апостоли будуть проповідувати в Єрусалимі, і ось коли вони скажуть, що ви розіп'яли, ви вбили Господа, то знаєте, як священники будуть, що вони будуть говорити Ісус цим апостолам?
Вони скажуть, що нам робити? Ми визнаємо свій гріх. Тобто в той момент, коли усі люди, воїни, священники, фарисеї розпинали Ісуса, написано, що вони не знали, що вони роблять, бо їх обманув диявол, той, який намагається обманути сьогодні і весь сьогоднішній світ, і сказати, що Бог є виною всього, що коїться в світі. І ось Йов молився, керований Духом Святим, про своїх друзів. В цій молитві, я думаю, він так само казав: «Отче, пробач моїх друзів, бо не знають, що вони роблять». У вас, мабуть, може виникнути запитання, ну а що, Бог простить усіх тих ворогів, які були в Бучі, які були в інших містах, в Маріуполі? Невже Бог простить їх? Ви знаєте, я би не поспішав з такими висновками. Поясню чому. Тому що є різниця між тим, коли людина свідомо просить у Бога пробачення, а є різниця між тим, коли я прошу, щоб Бог пробачив іншу. Тобто, якщо людина не визнає своїх гріхів, Бог пробачить їх чи ні? Ми розуміємо, що Бог не може перетнути, да, або перейти через волю людини. Є таке місце в Біблії, коли Мойсей піднявся на гору, там дав оцей десятислівний закон, дві скрижалі, і коли він спускався, то він чув шум народу. Пам'ятаєте цю історію? І ось коли він каже своєму колегові, да, Ісусові Навину, каже: слухай, а може це там якесь військо, може щось таке? І потім не спускається там ніяке не військо. Знаєте, чим вони займалися? Раділи, гуляли, оргії, зробили собі такого тельця. Коли все це Бог побачив, він каже: Мойсей, відійди, і я їх викреслю і знищу. Знаєте, що Мойсей сказав? Я хочу зачитати з вами. Він каже, було написано так, що прости їхні гріхи, він молився за них, а якщо ні, то викресли мене з книги життя. Знаєте, що це за книга життя така? Ми з вами не проходили цієї теми, але якщо коротко сказати, книга життя – це особлива книга, яка знаходиться на небі, згідно з якою, коли Ісус повернеться вдруге, будуть воскресати люди. Тобто, якщо моє ім'я записане в цій книзі, то Ісус, коли повернеться за мною, коли вже вдруге Він повернеться за своїми дітьми, і якщо моє ім'я записане, то Він воскресить мене і забере з собою на небо. Але якщо мого імені там немає, то звичайно, що я залишусь мертвим, і я не зможу бути врятованим, і я не воскресну. Так ось ви уявіть, Мойсей для себе прийняв рішення, що навіть він не готовий бути там спасенним без усього народу. Знаєте, як Бог відповів? Він каже так: Того, хто згрішив проти мене, я викреслю зі своїх скрижалів. Тобто це означає, що хто згрішив, той отримає покарання. Кого треба помилувати, я помилую. Кого треба покарати, я покараю. І тому сьогодні ми, як віруючі люди, коли читаємо Слово Боже, ми не беремо суд в свої руки, ми не беремо зброю в свої руки, ми не йдемо знищувати ворогів. Знаєте чому? Тому що я можу віддати більше або менше, я можу взяти суд в свої руки і далеко, несправедливий суд вчинити. Але якщо я віддам цей суд в руки Божі, то Бог знає, скільки треба віддати і скільки треба забрати. Давайте повернемось до Йова. Скажіть, чи в той момент, коли Йов помолився за своїх друзів, що сталося з його 10 дітьми, ті, які померли? Бог їх повернув чи ні? Не повернув. Народилися інші 10 дітей, але не ті. І сьогодні у вас може виникнути запитання: ну, добре, я прощу своїх ворогів, а як Бог може вернути мені тих, кого я втратив, тих, хто воювали, тих, хто захищали? Що Бог може з цим зробити? І ви знаєте, цікаво, що написано, що Бог примножив все майно, всі статки Йова вдвічі. У нього стало, скажіть, якщо в нього було 10 дітей, скільки в нього потім народилося? Народилося скільки? <laughs> В нього народилося 10, але ж написано, що вдвічі. Звідки взяти тих двічі? І ви знаєте, Біблія говорить, я вам дякую, ви вже знаєте, Біблія говорить про те, що свого часу, коли Ісус прийде за кожним з нас, то засурмлять сурми, і в момент, коли будуть зачитані з книги життя імена спасенних, людей, які знаходяться в заповіті з Господом, ми з вами воскреснемо і разом з усіма спасенними будемо підняті. І я собі уявляю, переді мною ця картина, коли воскресає Йов. Як ви гадаєте, хто ще воскресає з Йовом? Воскресають 10 дітей, які були до його страждань, і 10 після. Як ви думаєте, яке обличчя буде у Йова, коли він побачить всіх своїх 20 дітей? Оце вже буде радість, і це буде той момент, коли Бог поверне повністю все, що людина втратила. Ми сьогодні можемо багато ставити Богові запитання, як же Бог може зробити тут на землі щось таке, щоб ми з вами все ж таки були потішені. І Бог може дати потіху. Але є такі моменти, коли повністю Бог поверне уже, коли Він повернеться за нами. Біблія описує цей момент, коли Він повернеться. Знаєте як? Я хочу, щоб ми з вами прочитали.
Там написано наступне. Потім ангел показав мені річку води життєдайної, що текла від Божого престолу та ягняти, і збігала посеред вулиці міста. По берегах річки росло дерево життя, яке давало врожай 12 разів на рік і родило щомісяця. А листя того дерева служило для зцілення народів. Не буде там нічого, що було прокляте Богом. Престол Бога, ягняти, знаходитиметься в тому місті, а слуги Божі поклонятимуться йому. І бачитимуть вони його обличчя, а ім'я його буде на їхньому чолі. Не буде там ночі, і не потрібно буде ні світильника, ні сонячного світла, бо Господь Бог дасть світло слугам своїм, і царюватимуть вони вічно. Написано, що в той момент не буде плачу, не буде сльоз і не буде смерті. Це особливе місце, куди запрошує Господь кожного. Але ви знаєте, щоб потрапити в це місце, ми з вами говоримо про майбутнє невидиме. Зараз ми ще поки що цього не бачимо. Ми просто про це говоримо і читаємо в Біблії. Але цей момент обов'язково настане. Я в цьому переконаний. І якщо ви хочете опинитися в цьому місці, ви опинилися в правильному місці. Ви сьогодні можете для себе прийняти рішення. Господь, я хочу бути з тобою тут на землі. І, Господь, я хочу бути з тобою там в вічності. Ви уявіть, що коли Ісус прийде за нами, і воскреснуть ті вірні Божі діти, яких, можливо, за якими ми сьогодні сумуємо. Це наші рідні, бабуся, дідусь, батьки наші. Можливо, це трагічно, які загинули діти або наші друзі. Ви уявіть, що такою величезною сім'єю ми зустрінемося там, на небі. Я вірю у те, що Господь може зцілити рани України. І я вірю у те, що Бог може відновити усе те, що було пошкоджено, відновити міста, захоплені. Він може відновити будинки, Він може відновити і навіть наш такий соціальний статус, і статус України. Але в мене є, знаєте, певне переживання про Україну. Тому що є таке в Біблії, останні віршки ми прочитаємо сьогодні з вами, є таке місце: «Коли зцілю Ізраїль, я, каже Бог, відкривається провина Єфраїма. Тоді люди дізнаються про злі діла, брехню, що коїться в Самарії, де грабіжники ошукують людей, і зграї злодіїв по вулицях грабують». Тобто Бог часто, коли рятував Ізраїль, Ви знаєте, правильно було би, щоб він пригорнувся до Господа, але часто Ізраїль відходив, він повертався до своїх беззаконь, і я би дуже не хотів, щоб навіть після перемоги, яку Господь дасть нашій країні, щоб українці не повернулись до своїх беззаконь, щоб українці залишили оцю доброту. Ми сьогодні з вами згадували і говорили, що коли почалася війна, нас пригощали, нас приютили, нам допомагали. І навіть люди відкривали свої кав'ярні, свої будинки, щоб там проживати. Я би дуже хотів, щоб і після війни українці для себе прийняли рішення жити за Божими правилами, за Божим законом. На цьому, дорогі друзі, наші теми підходять до свого завершення. Я би дуже хотів, щоб ми з вами, не завершили просто на цій ноті. Я би дуже хотів, щоб кожен з нас прийняв для себе внутрішнє рішення. Господь, я хочу бути з Тобою. Я би не хотів залишитися один на один з моїми болями, стражданнями. І навіть коли я постану перед смертю, і смерть буде дихати прямо на мене, я хочу, Господь, щоб Ти був поруч зі мною, щоб я з вірою закрив очі. І свого часу, коли я помру, а Ти повернешся за мною, Ти воскресиш мене, Ти даш мені життя, і не тільки мені, і моїм дітям, моїм знайомим, моїй сім'ї. Сьогодні я молюсь про це. Я бажаю, щоб кожен з нас прийняв для себе це рішення. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь.
Там на холме был когда-то крест, Сын людской на нем висел тогда. Это мой Господь, Он сошел с небес, чтоб спасти меня от греха. Там, на холме Голгофа, мой Иисус жизнь отдал за тебя. Грустно видеть, как страдал Он, болью сердце мне сжимает вновь.
Бремя снял мое Спаситель, я теперь свободен от греха. День спасения в жизни наступил, Иисус меня простил. Там на холме, где толпа людей, крики слышу я: распни его. Там кричал и я, грех мой распял Христа. Агнец Божий Сын принял его. Там, на холме Голгофа, мой Иисус жизнь отдал за меня. Грустно видеть, как страдал он, болью в сердце мне сжимает вновь. Бремя снял мое Спаситель, я теперь свободен от греха. День спасения в жизни наступил. Иисус меня простил. Иисус меня простил.
Слава Богові за усе те, що Бог дає нам в нашому житті. Слава Богові за час, який ми провели разом, за програми кожному з вас. Дякуємо за те, що ви були тут. Ми з вами на цьому не закінчуємо, не прощаємося. Тому що якщо ми з вами для себе прийняли такі правильні рішення, зробили правильні висновки, то я впевнений, що Бог не просто так допустив, щоб ми з вами тут опинилися. Я б хотів, щоб ми з вами на завершення змогли помолитися разом і до чого вас запрошую піднятися. Добрий Господь, дякую Тобі, Боже, що Ти дав нам цей час, 3 тижні, 9 зустрічей наших, коли ми змогли відкривати Слово Твоє, читати Біблію і звідти знаходити потіху для наших стомлених сердець. Дякую Тобі, Боже, що Ти благословляєш нашу країну і ще до сьогоднішнього дня б'ється серце кожного українця, який покладає своє життя Тобі. Дякую Тобі, Господь, що Ти охороняєш нас, благословляєш. Прошу, Боже, щоб Ти не залишав нас і на залишок цього вечора і нашого життя. Охороняй кожного українця, хто намагається шукати Твоєї волі, знаходити потіху в Твоєму слові. Дякую, Боже, що Ти чуєш нашу молитву.